Коли ми говорили про спискові множинні та словникові вирази, ми говорили про те, що ви можете писати цикл for, можете писати там декілька циклів for і можете писати for та умову. Але ви можете там писати тільки for та умову if, але не можете писати elif або else. Але через те, що в Python є так званий тернарний вираз, ви все ж таки можете написати if-else всередині спискового виразу, але це вже буде не про синтаксис самого спискового виразу, а про те, що ви можете написати у тому місці, де ви пишете сам елемент. Коли ми створюємо списковий вираз, ми говоримо щось таке, наприклад, num for num in range, і ми пишемо першим num, тобто це елемент, з якого буде складатися наш список. І в цьому місці замість num ви можете написати if-else через тернарний вираз. Що таке тернарний вираз? Наприклад, давайте скажемо, що у нас є змінна a, і вона дорівнює 10. Тепер ми можемо сказати, що result дорівнює 5, якщо a більше 5, інакше дорівнює 42. Тобто ми пишемо if-else в одному виразі. І як це тепер сприймати? Result зараз буде дорівнювати 5. Якщо б ми писали те саме за допомогою звичайної умови, ми б писали це так. Якщо a більше 5, тоді result 5. Інакше result дорівнює 42. Тобто цей вираз описує абсолютно те саме, що ми написали тут. Але він більш короткий. Ви бачите, що тут немає двокрапки, і це все пишеться в одному рядку. Це використовується не дуже часто і використовується тільки в тому випадку, коли це дуже простий вираз. Читаємо ми це так, що result буде дорівнювати 5, якщо a більше 5, інакше result буде дорівнювати 42. Тобто, якщо ми зараз скажемо, що a дорівнює 3, і повторюємо той самий вираз, тепер result дорівнює 42. Це так званий тернарний вираз. Ми про нього говоримо тут, тому що ми можемо використовувати тернарний вираз замість num. Тобто, коли ми говорили ось так, num for num in range, ми можемо тут замість num на першому місці написати тернарний вираз. Це не синтаксис самого спискового виразу, але це варіант, як ви можете використовувати фактично if-else, коли вам потрібно це написати всередині спискового виразу. Але зазвичай, чесно кажучи, в цьому випадку пишуть просто звичайний цикл. Але все ж таки спробуємо написати приклад, де ми використовуємо цей тернарний вираз на першому місці. Наприклад, ми пишемо, що зараз нам треба перебрати елементи зі списку items, тобто ми пишемо тут, наприклад, item for item in items. Але тепер нам треба також замінити, наприклад, одиничку на якесь інше значення. Давайте скажемо, що ми будемо замінювати одинички всі на 42. Тоді ми пишемо, що на місце item ми ставимо item. Якщо item не дорівнює 1, інакше пишемо 42. І ви бачите, що всі елементи залишились як були, і тільки одинички замінилися на 42. Коли ми говорили про синтаксис спискового виразу, ми говорили, що тут у нас якийсь є вираз, і далі цикл або цикл та умова. І ось цей вираз перший, який ми зараз пишемо, ми зараз написали таким чином, що там використовується тернарна умова. Але це все є частиною одного виразу. Так можна робити, але це вже трошки важче буде читати, тому що у вас комбінація вже if, else і for, і все це всередині спискового виразу, тому, скоріш за все, легше буде, якщо ви напишете це звичайним циклом зі звичайними умовами.